Українське село влітку, мов корабель. Чорні вулиці то палуби, а білі хатинки з віконцями хіба не каюти? А навкруги море яскравих мальв, золотавих соняхів та гарячих чорнобривців. А ось чайок чи мартинів зась. Зате виграють у небесній височині веселки із журавлиних ключів. Першими в село в'їхали німецькі мотоциклісти, за ними й чорний лімузин з офіцерами. Десь взявся й староста, вискочив зустрічати дорогих гостей хлібом з сіллю на рушнику. Але німецький офіцер з огидою глянув на запилений хліб та й швидко чкурнув до сільради встановлювати нову владу фашистську. Останніми під дулами автоматів в село привели чотирьох ледь живих червоноармійців. Вони прикривали відхід наших частин, і коли вже й стріляти було нічим, воювали з ворогом саперними лопатками, але не здалися. Вражені мужністю радянських бійців, ще зовсім молодих хлопців. Німці спершу навіть розгубились і не наважились розстріляти їх відразу. Хвалили їх за хоробрість, називали справжніми солдатами, а деякі навіть фотографувалися з ними для історії. А потім їх поранених, голодних, знесилених обгородили колючим дротом, приставили вартового і залишили під палючим сонцем просто неба. Хата діда Павла стояла найближче до цього концтабору. Старий дивився у вікно і про щось міркував. Навіть і не думай, ну як ти їм допоможеш? Постріляють або спалять усіх. Благала крізь сльози бабуся Феня. Може ж, наші скоро повернуться. Мої синочки, жити б вам ще й жити. А дід нібито й не чув, думав про щось своє. Їх би нагодувати чимось, водичкою напоїти, а там, там, може, визволимо якось. Він пригадав, як в дитинстві зі свіже спеченою мамою хліба ліпили з братом журавликів, а потім ласували ними замість хліба. Якщо домішати до тіста трохи землі, то ніхто й не здогадається, що то хліб, зрадів своїй вигадці дідусь. А з водою було ще легше, адже до війни дід працював у радгоспі водовозом, і бричка з водою стояла у дворі.
Німцям сподобався ентузіазм старого. Наказали возити воду своїм солдатам і раз у день військовополоненим. Ночами ж старі ліпили хлібних сірих журавликів, і кожного разу, як дід Павло привозив воду червоноармійцям, непомітно клав жменями їх на землю і очима показував: «Беріть, їжте!» Так підгодовував дід Павло своїх хлопців і придумував план їхнього порятунку. Напасти на вартового, а потім сховати хлопців у старому колодязі чи на горищі. Їм би протриматись трохи. Наші ось-ось повернуться. Чути вже, як гриміть бій. Не судилося. Відступаючи, німці вночі провели облаву і розстріляли активістів села, а разом із ними бійців-героїв. Поховали їх у шкільному парку. Тепер тут обеліск. А біля його підніжжя мальви, чорнобривці і журавлики з хліба. Скільки жив, дід Павло покладе їх бувало, і вологими від сліз очима дивиться у небо, ніби проводжає птахів в далеку дорогу. Хлопці завжди їх чекали, може, й зараз виглядають. Летіть, журавлики, летіть.